Вітаю! За яких умов можливо ефективно боротися з корупцією? По-перше, коли усі громадяни знають, що мають змогу її викрити. По-друге, коли вони впевнені, що їхні права захистять, якщо викриття обернеться для них звільненням чи погрозами фізичної розправи. По-третє, коли у суспільстві сформована повага до викривачів корупції як відповідальних громадян. У нашому фінальному відео ми поділимося з вами історіями викривачів корупції, що справді надихають. Ці люди на особистому прикладі показують, що успішне викриття та захист своїх прав можливі не лише в теорії, а й на практиці, тобто у реальному житті. Інститут викривачів в Україні тільки починає формуватися. Лише нещодавно, дві тисячі шістнадцятого року, у нас розпочав роботу спеціальний орган, який займається співпрацею з викривачами та їхнім захистом. Це НАЗК. Тому ми ще не маємо великої кількості викривачів та успішних кейсів їхнього захисту. Ба більше, судові справи щодо захисту трудових прав деяких викривачів тривають і досі. Але успішні історії є. І зараз ми їх розглянемо. Перша історія буде про море, а конкретніше про одеську митницю. Це місце, де мають проходити митний контроль судна закордонного плавання. На митниці завжди високі корупційні ризики. Тому важливо, щоб там працювали люди, які готові боротися за дотримання закону. Саме таким виявився головний державний інспектор одного з митних постів Анатолій. Отже, все почалося у дві тисячі сімнадцятому році. Анатолій тоді працював державним інспектором вже декілька років. За цей час він помітив, що суднам певних компаній дозволяли не проходити митний контроль. Це було незаконно, тому Анатолій запідозрив конфлікт інтересів у начальника митного посту і повідомив про це відповідні органи. Спершу через внутрішні канали керівництво Одеської митниці, а потім і через регулярні у прокуратуру, Державну фіскальну службу та Національне антикорупційне бюро. Це повідомлення внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань, але такі дії викривача не сподобались його керівництву. Трудові права Анатолія почали порушувати. Змінювали графік, виписували догани і навіть перевели на інший пост. Чоловік вирішив боротися з цим та звернувся до суду, заявивши, що такі дії керівництва порушують його права як викривача. На його боці у справі виступила й НАЗК. Представники агентства морально підтримували Анатолія, готували документи для судових справ, їздили в Одесу на судові засідання. Але в судах ні першої, ні другої інстанції не вдалося оскаржити усі незаконні дії керівництва про порушення трудових прав Анатолія. Незаконними визнали лише догани. Тому він пішов далі і звернувся зі скаргою вже до Верховного суду України.
І нарешті наш викривач отримав першу велику перемогу. Рішення попередніх судів скасували і відправили на повторний розгляд. Цього разу суди нижчих інстанцій таки ухвалили рішення на користь Анатолія. Після двох років судових тяганин незаконні накази керівництва митниці про переведення чоловіка на іншу посаду нарешті визнали порушенням прав викривача. На додаток, Анатолія ще й поновили на посаді після припису НАЗК керівництву митниці. Це перший випадок в Україні, коли суд у своєму висновку пов'язав статус викривача з порушенням трудових прав. Тому ця справа і рішення за нею стали історично важливими. Тепер звільнення викривачів чи переведення на іншу посаду розглядають як порушення їхніх прав. У такий спосіб формується відповідна судова практика. За допомогою таких рішучих людей, як Анатолій, та його співпраці з НАЗК, українських викривачів захищають не лише у текстах законів, але й у реальних судах. Окей. Тобто, якщо ваші права як викривача порушили, суд може допомогти вам домогтися справедливості. Але що робити, якщо корупція у самому суді? Про це наша друга історія. Тут головна героїня – суддя районного суду Полтави Лариса. Отже, уявімо, на вулиці дві тисячі п'ятнадцятий рік. Лариса працює в суді та ухвалює рішення щодо різних справ. Одного разу до неї на розгляд потрапляє справа міського голови, якого звинувачували в адміністративному правопорушенні, пов'язаному з корупцією. І тут трудові будні стають цікавішими. Ларисі пропонують хабар, щоб вона розв'язала справу у суді на користь міського голови. Але наша суддя не з тих людей, які толерують корупцію. Тому вона відразу звернулася до прокуратури з відповідною заявою. Правоохоронні органи взялися розслідувати справу. Проте для Лариси це був лише початок довгої боротьби. Після цього викриття її трудові права почали постійно порушувати. Виставляли незаслужені прогули, відмовлялися оформлювати відрядження, не дозволяли використовувати зароблену відпустку та ділити її на частини. А ще виплачували суддівську винагороду у неповному обсязі. При цьому до повідомлення про корупцію ніяких порушень трудової дисципліни в Лариси не було. Як наслідок, у дві тисячі сімнадцятому році наша героїня звернулася до НАЗК, щоб захистити свої трудові права як викривача. Агентство провело перевірку та зафіксувало порушення її прав у трудовій сфері. І щоб усунути цю проблему, НАЗК внесло припис голові Вищої ради правосуддя. Після цього Вища рада правосуддя оголосила догану голові суду, в якому працювала Лариса.
Але й тут у жінки були перешкоди. Голова суду оскаржував припис НАЗК. Проте агентство виграло всі суди та довело правомірність свого рішення. Та, на жаль, це не дуже допомогло. Навіть за декілька років після викриття корупції права Лариси на роботі продовжували порушувати. Тому наша героїня знову звернулася до НАЗК. Агентство вкотре провело перевірку та внесло припис новому голові суду з вимогою усунути порушення трудових прав викривача. Зрештою, Ларисі таки відшкодували недоплачену суддівську винагороду за три роки судових тяганин. А ще їй дали змогу використати відпустки, які накопичувалися за цей час. Так, це були тяжкі декілька років боротьби. Але Лариса боролася не сама. Протягом дві тисячі вісімнадцятого — двадцятих років НАЗК долучалося до всіх судових справ, які стосувалися порушення прав судді-викривача. Було нелегко, але спільними зусиллями їм вдалося перемогти. Отже, ви переконалися, історії успіхів викривачів та захисту їхніх прав в Україні цілком реальні. Шлях викривача може бути дійсно складний, але ви завжди зможете отримати підтримку в антикорупційних органах. Тож не бійтеся шукати справедливості, ставайте викривачами та створюйте власні історії перемог. Успіхів!